Ми поки почнемо. Я намалюю на папері. А, тобі низьковато, да? Давай, давай, Вова, повище возьмемо. Давай зараз ми тональність тут підберемо. Я
намалюю на папері щасливу дитину, мирному небі літають птахи.
де в Я намалюю
на папері рідну Україну.
Без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я
намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.
Без війни! Ваші оплески, сонечко. Да, да. І поклончик. Раз, два, три. Оп, умничка. Все, біжи, але там дуже акуратненько, щоб ти не впала. Слушайте, мама бутылку шампанского подарила, що я дитині там засів. Ви знаєте, моя мама останнім часом мене постійно запитує: "Сина, коли ти вже будеш одружуватись?" Я кажу: "Ну, гляньте на мене, ну куди мені жениться? Ну, це я тут перед вами, я не Жигулі", а це ж дуже відповідально, все-таки родина, дитина, дружина. Тому я вирішив про це спочатку написати пісню, щоб це якось мені легше було пережити. Вона має назву «Я одружуся, мама». Я її майже ніде ціліком так не співав. Але якщо ви попросите дуже хорошо, то в принципі.